Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам показати, які я купила ліхтарики, які купила лампи, всі на U S B зарядці. Це дуже актуально зараз для жителів України. Я хочу поділитися, що мені сподобалося, що ні, і який пристрій, скільки годин працює на зарядці. Зараз покажу вам ось цей ліхтарик. Він продається без штативу, штатив це мій, але він може встановлюватись на штатив, може, бачите, магнітик є, можна на магніт кріпити, можна кріпити, ось тут є застібка, можна кріпити до одежі, можна кріпити а, на якусь там петельку, ну, в общем, цей можна прикріпити там, де вам буде зручніше. Так, є ще така підставка, його можна ставити на стіл. Так, ось така коробочка, є зарядка, є кабель. Так, точніше так, є кабель. Коли ставиш його на зарядку, всі, коли ставиш на зарядку, вони підсвічуються червоним кольором. Якщо вже заряд є отримано, то колір червоний міняється на зелений. Так, підзарядка десь у цих ламп і ліхтариків десь до двох годин. Десь так. Цей має три режими: яскравий, менш яскравий і є режим мерехтіння. Скажу так, що ось цей мені, ну, якось він яскраво світить, але якщо треба дуже довго, щоб ліхтарик пропрацював, то він не дуже підходить. Я вам в цьому відео постав, вставлю відео нарізочки, де я показую, як працює кожний пристрій в темряві. Ще одна лампа буде, зараз віддала мамі, але вона буде також при, присутня в цьому відео. Лампа, яка зараз ви бачите її на екрані, яка вона е, чіпляється на такий гачочок, дуже зручна. Вчора я користувалася лампою, все вам покажу, розкажу в цьому відео. Саме вона така кльова, і ось ця лампа. Це дуже такі зручні лампи, і тримають вони заряд дуже довго, світить чотири години і нормально все, якраз чотири, п'ять, шість годин все витримає, але на мінімальному режимі, на яскравому ще не пробувала. Ну, зараз все побачимо. Так, оцей дуже яскравий, це дочка моя любить їм користуватися. Тут у нас зарядочка, так, бачите.
А ось тут вмикається цей ліхтарик. Бачите, яскравий, менш яскравий і мерехтіння. Так, оця лампа дуже мені сподобалася. Бачите, тут заряд. Вона дуже зручна, можна також підвісити і яскраве, менш яскраве і мерехтіння. Також три режими. Дуже класна, вона зручно ставиться і світить довго. Ми пробували її на другому режимі. Може, сьогодні спробую, сьогодні буде також ми без світла і спробую, може, на яскравому. Ну, побачимо. Тому що я не хочу, щоб мені не вистачило, і пробую на мінімалках, і на мінімалках все нормально, витримую чотири години нормально. Цей ліхтарик ми використовуємо, коли на вулиці, а також вдома теж можна використовувати, він дуже зручний. Так, бачите, режим яскравий, менш яскравий, мерехтіння. Також три режими. Тільки в лампі, яку вам покажу трошечки пізніше, зараз ставлю також її в відео, там п'ять режимів. Ну, це так, скажімо, не дуже зручно, бо там ще два режими є мерехтіння і три режими яскравості. Ну, але ж вона мені подобається, що довго тримає заряд. Цей ліхтарик дуже зручний, він і на вулиці дуже зручний, і вдома можна так поставити. Ми його ось так можна ставити, або ось так ставиш, і він тобі освіщає, освітлює всю кімнату. Дуже-дуже зручний ліхтарик, бо я ще купила, також в цьому відео буде. Зараз дочка пішла з ним до школи, я вам теж покажу, він такий малесенький. Кармани чіпляється до ключів, ну, як брелочок, знаєте. Але він також дуже-дуже яскраво світить. Ну, знаєте, якщо треба щось таке маленьке і зручне, щоб було в тебе з собою завжди, то також можна розглядати і цей варіант. Всі силочки я залишу під цим відео обов'язково. І ще до мене йдуть дві лампи настільні. Я не знаю, може в цьому відео я вам е, вставлю або окремо зніму. Ну, побачимо. Зараз вони вже прийшли до країни. Може, завтра, післязавтра заберу і покажу вам. Також там начебто непогано в відгуках я читала, що тримають і п'ять, і вісім годин, дивлячись, який режим вибираєш. Обов'язково вам покажу, бо замовила дві лампи собі, ну, дитині і мамі.
І ось цей маленький ліхтарик, який я дала дочці. Вона ходить з ним до школи. Повертаємо. Один режим.
Ну, от зарядили, вона декілька днів ходить з ним. Бо в них там бомбосховище, щоб дойти, і коли світла немає, то потрібен ліхтарник, бо в бомбосховищі вже там є аварійне освітлення. Ну, а так, ось так він заряджається, як флешка, тільки треба зарядний пристрій і можна заряджати і, ну так, знаєте, він не дуже дорогий, але ж, ну, така собі іграшка, знаєте. Якщо зрівнювати, порівнювати з цим, вони всього, ну, виходить, цей щось там сімдесят гривень, а цей сто сорок. Ну, так, така різниця. В два рази дорожче ось цей, але цей дуже якісний, це дуже класний ліхтарик, а це така іграшка для дітей, я так можу сказати.
Ну і тепер я вам покажу, як ці ліхтарики працюють в темряві. Не примикайтесь, дивіться, я думаю, що це вам буде всім дуже цікаво.
Покажу, як працює цей ліхтарик в темряві. Він стоїть на штативі. Його можна ставити на штатив, прикручувати, на підставку тут вона є. І можна кріпити на металевій поверхні. Там є магніт. Так, бачите, на відео видно, що є мерехтіння. А, так, насправді його немає, воно відсутнє. Так, покажу, як. Це максимальне. Максимальне освітлення. Тут є три режими. Ну, так, освітлюю всю кімнату. Видно.
Дуже гарно. Є яскравий перший режим, другий трошки менший.
Є три режими. Дуже яскравий перший, менш яскравий і третій мерехтіння. Так, поки він у нас працював на яскравому, на самому, на першому режимі цілу годину, ну, побачимо, як, скільки він попрацює на повній зарядці, і вам все розкажу. Так, ліхтарик протримався більш-менш на другому режимі, на менш яскравому дві години п'ятнадцять хвилин. Ну, ці вже п'ятнадцять хвилин він, він вже так, знаєте, дуже
Такий ледь-ледь помітний, помітне світло. Так що десь на дві години це точно вистачить. На яскравому годину, я думаю, витримає. Ну, більш ми не, не пробували. Я завтра спробую, коли буде відключення світла, поставити цей вже заряджений повністю ліхтарик на, тільки на яскраве світло. І подивимося, скільки він протримається. Так, і покажу, як працює ось ця лампа. Такий бачоночок з підвісом. Так, покажу вам. Дуже гарно вона освітлює кімнату, все видно, дуже гарно. Це саме яскравий режим. Ось вона. Так, а це другий режим, але теж нормально, все видно. Досить так освітлює непогано. Так, цей ліхтарик, лампа протрималася чотири години в другому режимі. Так що, ну, цього мені з головою хватає. Я думаю, що шість годин також протримається, але ще не спробувала. Можу рекомендувати, мені він дуже подобається. Я його ставлю ось так, коли хочеться, щоб було яскравіше світло, ось так. І він так, бачите, гарно світить. Ось кімнату він освітлює. Я відійшла на велике, на велику відстань. І, бачите, ну ось так освітлює кімнату. Мені подобається. Клас. Цей ліхтарик, я, ліхтар-лампа, чи як його там назвати, бочечка оця, він самий класний, він мені дуже подобається. І коштує він, я його купляла за сто шістдесят сім гривень на Aliexpress. Всі силочки оставлю вам під відео. Так, і на другому режимі, менш яскравішому, який витримує, він чотири це точно витримує. шість годин, я думаю, він витримає, може, навіть і вісім, писали там відгуки, але в мене не було часу перевіряти. Якщо завтра буде відключення довше чотирьох годин, то я вам обов'язково перевірю. Але я вже хочу змонтувати це відео і випустити.
То можу сказати, що чотири години яскравого світла вистачає, і в такому другому режимі шість годин точно протримається. Так що цей ліхтар, лампа, чи як його назвати, скажімо так, що оцей самий найкращий, ну, мені він сподобався найбільш з усіх, що я придбала. Так, покажу вам, як працює ось цей ліхтарик в темряві, щоб вам було зрозуміло. Так, ось так. Бачите, він дуже далеко світить, так що на вулиці, коли йдеш, нормально. Мені подобається. Далеко дуже йде світло. Так, ось виберу другий режим. Також все видно. Так, цей ліхтарик, я дуже їм задоволена. Він дуже класний, я можу його рекомендувати. Так, я вам обіцяла показати ще ось цю лампу світодіодну. Тут більш ніж три режими. Так, ось вона підвішується за такий гачочок. Так, кнопочка. Це перший самий яскравий режим, другий, третій, четвертий мерехтіння, п'ятий теж. Так, п'ять виходить, так. Ну, ось вона такого не дуже великого розміру, шістдесят ват. Нормально так світить, видно, що робиться в кімнаті. Нормально, мені подобається. Зараз спробую вам показати. Так, як освітлює. Ну, да, видно, бачите. Гарно видно. Бачите? Нормально освітлює. Так. Подобається. Ну, зараз я, у нас вимкнуло світло. І зараз я її включу і подивимося, наскільки мені вистачить, мабуть, в другому чи в третьому режимі, бо саме яскравий не буду ставити. За графіком чотири години. чотири години а, ця лампа світила, і зараз вона світить, і немає ознак того, що вона сідає, що акумулятор сідає. Так що все гаразд, на чотири години хватає. Заяв, на коробці написано, що від чотирьох до восьми годин. Ну, так воно, мабуть, і є. чотири на мінімалки хватає. Я думаю, що і вісім на мінімалки буде достатньо, а вже, мабуть, чотири це на максималку, якщо включити на дуже яскраве освітлення. Ну, я ще перевірю і Вам ще додатково, може, зніму кусочок відео і скажу вам, як до повного розряду, скільки ще часу пройде. Так, і підведемо з вами підсумок. Скажу вам так, мені більш сподобалась ось ця лампа, вона сама класна. На другому місці йде лампа з крючочком, те, що я вам показала п'ять режимів, зараз ви бачите її на екрані. Так, далі ось цей пристрій, він на третьому місці, він дуже гарно світить, але я знизила бали. Чому? Тому що заявлено, що він тримає заряд чотири години, але цього немає. На мінімалки він протримався дві години десять хвилин. Так що, ну, тут отак. Якби чотири, то це була б класна штука, але ж він витримав тільки дві на повній зарядці. Так, ліхтарики. Оцей займає перше місце і друге місце маленький, який я вам показувала на початку відео, який бере моя дочка в школу. Так, ну і я думаю, що це все. В це відео я не буду вже додавати свої лампи настільні, тому що вони до мене не прийшли, а так як світло в мене, ну, знаєте, всі не дуже в нас зі світлом, так що я вже скористаюся нагодою, що світло є, змонтую швиденько, змонтую відео і вам його виложу. Я вам бажаю всього найкращого. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. Ставте лайки, запрошую вас на свій канал. Якщо не підписаний, то підписуйтесь. Мій канал про вишивку, про творчість. Але цю інформацію я не могла залишити без уваги, тому що зараз освітлення на першому місці в Україні. І сподіваюся, що ця інформація буде дуже корисна для вас, і я чимось вам змогла допомогти. Принаймні в виборі пристроїв для освітлення для дому. Перемога за нами, все буде добре. Бажаю вам всього самого найкращого. Зустрінемося з вами в наступних відео. Всім па-па!